І всім привіт, народ, з вас підписано вподобайком, продовжуємо грати в Age of History 3, і на цей раз я хочу пограти в сучасному світі за Таїланд. Бо тут у Таїланді є прикольні формування. Ось я сподіваюся, ось це Ратанакосін можна буде і за Камбоджу сформувати, і за когось більш слабкого, але ось Сіам це точно те, що тільки за Таїланд формується. Я б, типу, хотів ось так швидко пограти, сформуватись. Що в нас тут? У нас 249 економіки, ми 5 дивізій спокійно можемо ще викликати. Переваги, я як завжди, в прибуток в першу чергу. У нас достатній прибуток, щоб радників тримати в себе. Я ще шістьох можу викличу. Ні, чотирьох. Чотирьох. Творити далі. Теоретично можна починати з покращення провінції, в якій порцеляна є. Або знайти щось більш прикольне. Нова кістка, яка коштує 1,81. Погнали. Блін, да, тут невелика економіка. І одразу разом з економікою пам'ятник і бібліотека. Далі там по ціні точно йде папір. Да, провінції у нас взагалі не ідеальні. В плані особливо по темпу зросту. Але ми витягнемо, ми ще витягнемо. Окей, давайте на столиці сконцентруємось трохи. Просто через великі темпи зростання. Що то об'єднайтесь. Так, поки ні в кого нема друзів. Давайте теоретично можна спробувати зберегтися одразу на когось піти. Нащо, типу, нащо чекати? Чекати, поки вони стануть сильніші, чи що? Наприклад, що Камбоджа, що Лаос мені повністю потрібні. Наприклад, почнемо з Камбоджі, вона слабша. Логічніше б, можливо, навпаки було б. Ой, а знаєте, що я забув? Максимальне технічне обслуговування. Ой, переміг. Та, але всім іншим я буду не подобатись через це. Покращити, покращити. Та що? Та зробити вимоги, забрати повністю. Прекрасно. І те ж саме, насправді так кажучи, зробити з Лаосом. Дві найшвидші провінції країни для захоплення. Блін, та прибуток недостатній. Угу. Погіршити відносини. Сподіваюсь, вони зараз не знайдуть швидко нікого собі в союз. Так, тут. Ядра не забуваємо. А вони зі мною покращать відносини. Ну все, я можу надіслати образу, і мені вистачить В'єтнам союзник. Ось В'єтнам вже може бути проблемою, тому все покращити. Досить. Окей, якщо союзник В'єтнам, то трохи відпочити треба. Докачати, наприклад, ту же столицю, яка тепер докачана. Пам'ятник, бібліотеку відбудувати. Мінімальні витрати на армію. Що, в нас прибуток вже 30-ка, прекрасно. І 346 економіка, тобто 8 військ ми спокійно можемо довикликати. Але мені зараз не 8 потрібно. Так, ще 10, ще умовні 10 я можу викликати. Ось, плюс 10. Створити. Та, замість того, щоб викликати, я міг би Стати сильніше і так далі. Це економічно саме. Але вже як є. Да, звісно. Слухайте, а може я й потягну Лаос з В'єтнамом одночасно? Теж таки погіршити відносини з Лаосом. М'янма. Стоп, що? Ти сама? Погіршити відносини. Мені потрібні для Сіама, так. Мені майже всі сусіди потрібні для Сіама, так, ти. Нічого прям крутого не бачу. Тому поки що ігноруємо це чудо світу. А сам я поки що є. Ще одна слонова кістка ось тут. Да, звісно, тут економіки. Але технології максимально важливі також речі. Всі інші ресурси якісь. Ну, сіль непогано по ціні. Ой, її багато у нас. А, це цукор. Це навіть не сіль. Що там підтримка, дякую. Ой, стоп. У мене витрати на дослідження вже на мінімум і вже 31. Типу, все дослідження можна бібліотеки не будувати. Так, але. Ой, ефективність оподаткування качнути. Якщо з будівництва зменшити. Грошей нема на радника. О, да, я так і знав, що на мене М'янма нападає, навіть зберігся перед цим. Ти ж хоча б сама це зробила? Ні, з Афганістаном разом, але він далеко. Угу, технічне обслуговування, окей. Погнали. Зараз не вступаю впряму в бій. Їх багато. Я в захисті не витримаю навіть. Да? Та, я відступаю. Це дуже неприємно. Враховуючи те, що насправді я 40 військ міг би дозволити собі. Я вибачаюсь за те, що перезавантажусь, бо окей, зараз я тупив. Справді тупив. Так, стоп, що? А, автозбереження. Ось так. <laughs> Трохи раніше. Ну, по-перше, я сам з ними погіршував відносини. Покращити відносини. Ой, вибачаюсь. Ого, так швидко напали? У мене навіть часу толком не було. Ой, а це прям проблема. Треба їх <laughs> задобрювати. Ну, затупив я, з ким не буває. Я забув прибрати це погіршення відносин з ними. Зараз просто майже. Угу, я не встиг. Тільки накидав їм грошей. А, слухайте, 27 рік, на 4 роки раніше збереження. Ну, так, нормально, нормально. Просто зараз буду якось забудовуватись. Що там, десь скляний завод погнали. Текстильна фабрика, погнали. Лісозаготівельний табір, це тропічна деревина, звісно, хорошо, але давайте меблі спочатку. Що там? Дякую. Бонус. Звісно, бонуси. Це більше і більше товарів виробляю. Як? 400, я ще 6 військ можу викликати теоретично. Мені б треба більше. Давайте ще трохи качнемось. Я б одразу. Мені б треба було на, можливо, 40. Угу. Мені треба 400 економіки. А, так в мене вже 400 економіка. Що я туплю? Ну та все, нарешті. Я якось вирівняв свої війська. 40. Прекрасно. І далі кожен раз, коли я підвищу економіку на 80, буду збільшувати армію. Так, опіум ні, а ось майстерні порцеляни можна закидати, розкидати. І ще десь одна. Я не розумію, де. А, тут, напевно, дорожче вона просто коштує. А, тут нема місця для забудови, окей.
Розберусь. Так, і по пам'ятнику в кожній майстерні порцеляни. Так, але у нас ось ця провінція. Цікаво, звісно. Все, судячи за все, сюди вкладались всі гроші в Камбоджу, якщо я не помиляюсь. На, майстерня порцеляни. І, в принципі, цього вистачить. Бо тут вже є музей, який ще більше спадщини дає. Так, ще купецька рада. Слонова кістка. Ось сюди. Ось є шовк. Ще. Давайте зараз побільше відкладу. А мені В'єтнам там образу кидає. Ти що, на мене збираєшся нападати? Зберегтись на всяк випадок. Та дай мені трохи часу. Цукор, ось що мені треба зараз розбудовувати, погнали. По цукру. Бо я зараз купу провінцію одразу забудую. Тому що я трохи відклав грошей. Збереження, ну да. Що ще будуть робити, а вже ж збереження. Так. <laughs> Ой, як неочікувано. Я знав, що нападе Таїланд, і він на мене напав. Чому я не підготувався до війни, якщо я знав, що він нападе на мене? Давайте десь. Блін, я не витримаю. Да. Вони зайшли, перших розбив. Зараз тут розіб'ю. При цьому в мене економіка вже така, щоб я викликав додаткові війська. Ну це тупо, бо я знав, що вони <laughs> нападуть, і такий, о, проігноруй той факт. Факт, що вони збираються на мене напасти. Ну я затупив, і я навмисно навіть зберігся під ось це розуміння, що я зараз туплю. Я зберігся. Я такий, ну я туплю, тому я зберігаюся. Що за тупість? Може краще не тупити, щоб не робити так. Я просто ще такий, о, у них погано зі мною відносини. <laughs> Я ще звернув на це увагу. В сенсі. На цей раз ви мені не дали часу підготуватись, так? Якого біса? А, це якесь інше. Це інше збереження, там два збереження. Яке ближче до війни, яке подалі від війни. Та зараз перезавантажусь на те, яке треба. На ось це. На листопад. Там, де я ще не витратив всі гроші. Відкупимось від В'єтнаму. На. Те, задоволений? Немає радника. Тут є радник на покращення відносин? Нема. Мене влаштовує ефективність оподаткування. Все, тепер погнали просто качати цукор. Я зараз на всяк випадок знову збережусь, бо я знову бачу, як типу В'єтнам активно зі мною погіршує відносини, але я знову це ігнорую. Ну, така я людина, що ви вже зі мною зробите? Та, я зараз ігнорую це. І навіть зараз продовжую ігнорувати. Да. Ой, як неочікувано. Я навіть проговорив це вголос, що вони зараз на мене нападуть, а я це ігнорую, і вони по ітогу на мене напали. Ого! Як неочікувано. Ого. Не питай, нічого в мене не питайте, не пишіть нічого в коментарях, будь ласка. Прикол в тому, що я вголос це кажу, що я туплю зараз. Ігнорую те, що вони на мене зараз нападуть. І по ітогу вони на мене що нападають? Скільки там треба там? 375? Зараз буде. На. Все. Погіршуйте зі мною відносини. Удачі вам. У мене просто ще в голові те, що я зараз ой, цукрові плантації добудую і почну викликати. Все. Яка в мене економіка? 550. Ну, прекрасно, я можу ще 16 викликати.
Раз, 8. Два, 8. Все, вдачі вам на мене напасти. Спадок цивілізації, потім назбираю. Що, далі шовк. Давайте по шовку пройдемось. Ви мені образу кинули прям. Я не певен. Проблема в тому, що на мене нападе В'єтнам, але не Лаос. В'єтнам, мені не треба з тобою воювати. Мені треба воювати з Лаосом. Блін, у мене лідер помер. Неприємно. Знову вони образу кинули. Ви знущаєтесь наді мною. Відчепіться від мене. Шах їм грошей даю, звісно, зараз. О, напали. Це навіть цікаво. Максимальні витрати на псу. Блін, звісно, те, що я зараз їм купу грошей дав, на які вони зібрали армію. У. Ні, ні, відходимо. Тікаємо, тікаємо, тікаємо. О, вони знайшли мене. Ну так, вже ж ми зараз програємо. Бо я не підготувався нормально. Ну вони прям набридли, чесно кажучи. Вони прям сильно набридають. Прям сильно. Так, не кажіть, що це настільки старе збереження. Це ще там, де я цукор будую. Ну окей, зараз підзбираю трохи. Є. Ну, просто прям дуже активно погіршують зі мною відносини, прям дуже. І з мої гроші збирають армію собі. Але перемогти мене не зможуть, просто як факт. Не потягнуть. Так, перед тим як далі розбудовуватись, забезпечу себе хорошими відносинами. На. Я йду по шовку. А знову ви. Я ж, здається, тримав нормальні відносини. Так, стоп. Мінус 15 тут вже на цьому збереженні. Вони прям дуже набридли зі своїми прям активними образами. Вони просто не дають мені перепочити. Але вони мене не наздоженуть по силі. Навіть враховуючи те, що я даю їм гроші, для мене це не прям глобальні гроші. Типу знову вони кинули мені образу. Мінус 15. Я не хочу. Типу, ви думаєте, що я так просто здамся і буду з вами воювати, просто тому що ви так хочете? Забагато. Забагато хочете. Буду воювати чи не буду, вирішую тут тільки я. Тільки я. Так, 581 економіка, армія 56 вже. Треба ще трохи качнутись. Шовк повністю забудований. Ой, та що у нас тільки не забудовано зараз? Не знаю, можна тропічну деревину підбудувати. Вона коштує більше монетки. Але ми зараз справді вже досить багато чого забудували. Ну непогано, справді кажучи, непогано. Просто нагадаю, що в посиланні в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри, а особливо знайти War Factory, гра, яка вийде через півроку, але вже виглядає досить соковито, якщо ви додасте її до бажаного, це просто неймовірно мене підтримує. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом дякую вам всім за перегляд, всім вдачі та бувайте!